тридцяте серпня, місто Дніпро, двадцять четвертий рік. Це все знаходжуся біля молодої прищепи сорту Зевс, селекція Калугіна. Це ось перший раз його буде плодоношення, більш-менш. В минулому році там трошки у нас повісили для того, щоб побачити, чи той сорт, чи не той сорт. Підтвердження було. Тож в цьому році ось от уже дещо маємо трохи з цим Зевсом. Гронка невеличке, поки що грам такий чотириста, пів кіло, ну, до пів кіло самі найбільше. Так ось є ось грам триста приблизно. Але що сподобалось, у нього дуже яскравий такий рожевий насичений колір. До речі, це він вже у нас перевисів. Можна було його зрізати набагато раніше. Але ми хотіли побачити, як він висить. Щоб, ну, знати, що казати людям, висить, не висить той виноград. Ну, ось, бачимо, що виноград більш-менш нормально висить. Дуже, щоб сильно він перевисював, не треба так робити. Бачили, що виноград набрав колір, цукристість, вже нормально, все, зрізайте, реалізуйте або споживайте. Цей виноград місяць або півтора він вам висіти не буде. Десь е, тижні два, зо два він повисить. Це в нього таке є. Бо потім починається, ну, якби не така дика жара, як у нас зараз, то, мабуть, би він ще б і далі висів. А так ось деякі ядки почали все вже заізюмлюватися. При цьому, що молода прищепа і при тих параметрах, які в нього є, ягодка йде приблизно в нього три-чотири сантиметри. Ну, вважаю, що при збільшенні старої, старої деревини і при подовженій обрізці грона будуть цікавіше. А так виходить, воно, де там кущ, ось рука вивели, і тут виходить рукава на площині всього-навсього сантиметрів по шістдесят, по сімдесят виведення. Тобто навіть, ну, не півтора метрові рукава, як у нас зазвичай вся зона плодоношення одного рукава займає. А тут шістдесят-сімдесят сантиметрів ще й позагортано туди-сюди. Бо минулий рік був для визрівання винограду, ну, не дуже сприятливий. І для, взагалі для визрівання лози. Ну, чогось добилися. Теж маємо хоч, хоч якийсь результат, щоб показати. Що можна сказати по сорту? Що з цим сорт, ну, дуже цікавий, колір класний, прикольний, дуже щільний, хрумкий. Щось нагадує по типу Різауш або Сюзану. Е, цукристість у нього на висоті. Торговий, ну, товарний вид у нього теж, ну, дуже, о, воно гронка. Отам от ягоди є.
На оцій гронці там ягода є, ну, п'ять сантиметрів точно. Тобто не тільки три-чотири, ну, буде збільшена деревини, буде більше гронка і ягода більша. Ягода при цьому у нього йде ось сюди такі невеличкі гронка. Тут десять одинадцять до дванадцяти грамів. А там я таки дивлюся на кулю схожі, ну, грам чотирнадцять точно стабільно там є. Ну, що можна сказати, сорт ще на вивченні, але він нам дуже-дуже сподобався. Дуже прикольний, цікавий, кольорова гама у нього те, що треба. Людям таке дуже сильно подобається. Те, що щільний, хрумкий, теж дуже сильно подобається. Визрівання з лозою у нього, я дивлюся, немає. Сила росту по лозі, бачу, вся, вся лоза в нього зараз в цьому році буде нормальна. Це десь приблизно, при тому, що от минулорічна ось тут іде приблизно, ну, три-чотири міліметри була ось лоза, то в цьому році ось у нього буде міліметрів п'ять-шість, деякі до семи міліметрів будуть лози. Ну, деякі більше, дивлюся, ось вісім міліметрів навіть будуть. Коротше, ну, щось там буде. На наступний рік будемо вже його підгружати вже більш-менш нормально і вже остаточну думку скажемо, вартий чи не вартий. А поки що нам дуже сильно подобається ця форма. Зевс Калугіна. Щільний, хрумкий, солодкий. Гронки поки що невеликі, від трьохсот грам до пів кіла поки що. Ну, будемо старатися, щось будемо дивитися, дивувати людей, може, в наступному році. Все, велике дякую.